Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо смачний рулет з начинкою. На пательню наливаю олію, викладаю фарш, додаю сіль, перець, паприку, перемішую та обсмажую до готовності. Помідори, огірки та цибулю нарізаю кружечками. Сир натираю на крупну терку. На пергамент, присипаний борошном, кладу тісто, трішки розкачала його качалкою та викладаю начинку в такій послідовності. Фарш, цибуля, помідори, огірки та все добре присипаю сиром. Розрізаю тісто на смужки з обох сторін, загортаю рулет. Змащую рулет яйцем, відправляю в духовку розігріту до двохсот градусів на двадцять хвилин. Дивіться, який рум'яний він вийшов. І дуже соковитий всередині. Всім смачного!